Сьогодні 910-й день випробувань стійкості та героїзму українського народу, який несе тягар російської агресії та захищає свою свободу і незалежність. Завдяки мужності наших воїнів Україна тримає оборону, і ми не маємо права забувати, якою ціною нам дається перемога над російським агресором. На жаль, чорна звістка з фронту знову змушує оплакувати непоправну втрату всю нашу громаду. 13 серпня під час бойових дій на території Росії поблизу населеного пункту Олегівка обірвалося життя пирятинця Олега Шпідька. Скорботний мітинг вшанування пам'яті нашого земляка Олега Шпідька оголошується відкритим. Народився Олег 25 грудня 1992 року у Пирятині. Навчався в Пирятинському ліцеї, потім у Калиново-Мостівській школі. Фах лаборанта хіміко-бактеріологічного аналізу здобув у Ічнянському аграрному ліцеї. Олег завжди був готовий подати руку допомоги кожному, хто її потребував. Щирий, усміхнений, відповідальний, чесний, добрий воїн з великим серцем і душею, справжній патріот і захисник.
На захист України від російських окупантів вперше Олег Шпідько добровільно став наприкінці 2022 року. Захищав рідну землю на різних ділянках фронту. У 2023 році був демобілізований за станом здоров'я. Але думки щодо повернення до лав захисників не покидали чоловіка, і вже у 2024 році він повторно пішов добровольцем на захист держави. У загиблого залишилися батьки, дружина, діти та сестра. Висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким, розділяємо з ними біль тяжкої втрати, низько вклоняємось Олегу за те, що боронив рідну землю, рідну домівку та кожного з нас. Знову місто моє у жалобі, весь біль на серці і в душі, пішов країну захищати, прийшов додому у труні. Стоїть Пирятин на колінах, в скорботі тануча свіча. Родина зустрічає сина, застигла туга у очах. Життя віддав за перемогу, за спокій кожного із нас, забувши втому і тривогу у цей лихий, жорстокий час. Завжди усміхнений, привітний, чому ж такий короткий вік? Чудовий син і друг надійний, твій образ пам'яті навік. Злетів ти ангелом відважним, незламним, сильним, вольовим, щоб з неба край свій захищати від знавіснілої орди. Хай райський сад тебе втішає, дарують радість небеса, горить й до віку не згасає священна пам'яті свіча. Низький уклін батькам за сина, нехай Господня благодать зійде на вас в святу годину і не буде більше залишать. Уклін доземний за героя, дай Боже сил перенести нестерпний біль, велике горе. Ваш син у пам'яті живий. До слова запрошується секретар Пирятинської міської ради Сергій Пазюк.
Дорога родина, шановні мешканці нашої громади, знову клята війна принесла в наші серця біль, а на очі сльози. Знову ми прощаємося із захисником батьківщини. Олег виконував бойове завдання і загинув при виконанні бойового завдання. Хто, як не Олег і такі, як він, буде захищати нашу рідну землю від ворога?
Їх тисячі, їх тисячі, хто не повертається до рідної домівки, але їх смертя недаремні. Я не знаю, коли закінчиться війна, і я не знаю, скільки ми ще раз будемо збиратися цією громадою і провожати в останню дорогу наших героїв. Але я точно знаю, що буде мир на нашій землі. І в першу чергу завдячуючи Олегу Шпідьку і таким, як він, солдатам, які зараз воїнам несуть оцю службу і захищають кордони, і захищають нашу землю від ворога. Вічна пам'ять і слава Олегу, і велика подяка батькам за сина героя.
Слово надається начальнику другого відділу Лубенського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки підполковнику Грицуну.
На превеликий жаль, кривава війна триває і продовжує забирати найкращих і найвідданіших наших захисників, які ціною власного життя виборюють мир на нашій землі. Вічна слава і вічна пам'ять герою. Низький уклін родині. Герої не вмирають.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Ей, плине кача у потисині, плине кача у потисині.